Претензії до теплопостачання. До народного контролю ЗІК звернулися мешканці міста Новий Розділ. Люди скаржаться на місцеве підприємство, що надає тепло. Кажуть, їм приходять квитанції за послуги, які не надають. Так, в будинку на вулиці Винниченка, три, що у вісімдесятих роках відрізали батарею на першому поверсі, бо текла. А пану Василю, відколи приватизував помешкання, приходять квитанції за опалення відсутньої батареї.
Нарахування дивлюся, і йдуть за що вияснив, значить за, за місця загального користування. Ну то значить під'їзд. Ну а в мене ж тут батареї нема, то за що я можу платити?
Чоловік звертався до комунальників, аби ті склали акт обстеження про відсутність радіатора. Однак цей документ нічого не змінив. Коли журналісти народного контролю спілкувалися із технічним директором Т З О В «Енергія. Новий Розділ», керівник запевнив, що має право вимагати оплату від мешканця.
Він має тепло і на першому поверсі так само є тепло. Воно нема, не, немає нульової температури. Воно є тепло. І він повинен, згідно методики, згідно методики, будемо говорити, ми йому і нараховуємо, він повинен це оплачувати.
Ми проконсультувалися в юриста щодо такої відповіді технічного директора підприємства.
Термін тепло, він дуже широкий. Його можна трактувати одному тепло, другому не тепло. Є норми санітарні, які мають бути дотримані. І якщо ці санітарні норми, умовно кажучи, в під'їзді має бути п'ятнадцять або вісімнадцять градусів тепла. І от якщо комісія зафіксує, що там менше, таким чином можна, вона задокументує факт неналежного надання послуг.
Правозахисник каже, важливо правильно задокументувати неякісне надання послуг. Для цього мешканцю потрібно скликати комісію, аби виміряти кількість спожитого тепла у під'їзді.
Скаржнику треба було звернутися в управління по захисту прав споживачів. Звідти би з тої організації фахівці, вони би встановили кількість тепла, яке знаходиться на, на даний час в під'їзді. Якщо ця кількість теплової енергії не буде відповідати нормативам, то тоді споживач має право або відмовитися від сплати фактично ненаданих послуг, або сплачувати їх частково.
На Т З О В «Енергія. Новий Розділ» до нас поскаржився ще один мешканець. Ще шість років тому чоловік у своєму помешканні встановив індивідуальне опалення. Однак квитанції за державне тепло отримує й досі. Поспілкуватися із паном Степаном нам не вдалося, однак чоловік надіслав усі потрібні документи, з якими ми звернулися до технічного директора. Ігор Ільків пояснив, що в акті про прийняття в експлуатацію індивідуального теплопостачання відсутній підпис їхнього підприємства, тому цей акт визнають недійсним.
Ми повинні мати чітко нормативні документи. І ті документи є підписані, тоді я рахую, що все нормально. Щоб я не казав, бо говорити, не бив себе в груди, бо говорити чолом об землю, бо говорити, що я правий, а він не правий, я не хочу того.
Є в нас судові інстанції, де визначить, будемо говорити, прав я, не прав я.
Натомість юристи запевняють, причин вважати акт недійсним та нараховувати мешканцю плату за центральне опалення немає.
Говорити про те, що це якийсь нечинний документ, є абсолютно неправильно, тому що це є завершальний документ. Якщо вони пропустили всі ці етапи, що стосувалися видачі дозволу, відповідно видачі технічних умов, затвердження проекту, ну, то це в даному випадку безвідповідальність посадових осіб, повністю правомірні є дії того споживача.
Наголошуємо, що споживач повинен вимагати надання якісних послуг. За умови їхньої відсутності важливо правильно це задокументовувати. Тож не зволікайте і в разі потреби звертайтеся до кваліфікованих фахівців. Дар'я Денис, Народний контроль, телеканал ЗІК.